Друзі, всім великий привіт, з вами Павлович. Давайте дивитися, що у нас тут по сезону. Так, е- давайте подивимось саме основне. Що у нас тут за сезонну перепустку. Lioness Шкода Т сорок п'ять, важкий танчик сьомого рівня за чехів. На двадцять п'ятому етапі. Ну, так вам скажу, досить непоганий танчик, в принципі. Пантера вісім і вісім на сімдесят п'ятому етапі. Пільгова машина, класний преміум танчик. Він у нас досить крутий. Недавно апався. Так. Подивимось, яка ця шкода. До речі, з двома гарматами. Дивіться. Так. А що ж тут такого в цій другій гарматі навіть? Дивіться, це барабан у нас. Це барабан з трьома снарядами, який кадешиться за двадцять секунд. Непогано, непогано. Можна буде спробувати. Цікаво, да? Навіть. От не розумію, чому він не в прокачуємій гілці, до речі. Фармить він небагато, але досить цікаво. От якби він був в прокачуємій гілці, він був якось, ну, якась гілка була би логічніша, я вам так скажу. Зі своїм барабаном. Так, далі давайте дивитися. Пантеру нещодавно апали. Е, їй апнули альфу. двісті вісімдесят тепер. Що про неї поганого сказати? Нічого, друзі. Геть, ну от, я не знаю, що може бути краще за сезон. Пільгова тачанка. До неї питань ніяких. Так, далі. Далі. Т сто чотирнадцять, друзі. САУ десятого рівня на сотому етапі. Це прямо, я не знаю. Подарунок. Подарунок, друзі. Це буде, я думаю, ну, така токсична. Як ця, скажіть, я скажу. Е, як ялинка на десятому рівні, друзі. Основні снаряди кумулятивні, до речі. триста двадцять пробивають.
Ну і це, як на мене, для неї не дуже. Тому що кумулі, як ви знаєте, екранами відбиваються, але... Ну і плюс швидкість польоту снаряду п'ятсот метрів всього лише. Тобто ця тачаночка, дивіться ще, <laughs> хо-хо-хо-хо. Фугаски, дивіться, скільки пробивають. сто вісімдесят міліметрів. Жесть, пацани. Оце ви тупо... У мене буде половину барабану фугас, половину барабану кумулятив. І, і от, що ж це буде? п'ятсот сімдесят, три снаряди, півтори тисячі. Звісно, що спробую реалізуй. Але це буде жорстко. сто вісімдесят міліметрів робити пробиття фугаса. Ну, не знаю, друзі, це буде токсична. Токсична імба, я б сказав би. Так, далі. Джесор, друзі. Преміум П Т восьмого рівня. Так. Давайте подивимось швиденько її показники. триста двадцять один пробиття голдою. Але у вас триста двадцять один на сто метрів. Падіння бронепробиття, дивіться. Це жорстко. Не пам'ятаю, що там таке падіння бронепробиття на цілих сто міліметрів. Дуже дивно. Чесно, може це якась помилка. Дві секунди між снарядами, чотири снаряди в барабані. Зведення два і три. Ну, коротше, це тупо чудова тачанка. Пам'ятаю, там мінус одинадцять, так, мінус одинадцять, друзі. Мінус одинадцять у неї кути. Отака справа, друзі. Ще й, до речі, там ви при завершенні того етапу перепустки ви розблоковуєте випробування на отримання стилю для десятої ПТшки. Ну, прикольно, прикольно. <laughs> Це буде просто такий токсик. Серйозно. Представте, сто вісімнадцять пробиття фугасом, це ви заїжджаєте в корму будь-якому важкому танку і закидуєте фугас. Жесть, ви пробиваєте. Дуже багато. Так, Леклерк Т чотири, Термінатор, третій період, важкий танк, друзі. Оце тачаночка. Це у нас уже за супер перепустку, друзі. Це у нас за супер перепустку він дається.
Відразу після купівлі перепустки вам нараховуються. Цікаво. Давайте подивимося його Т Т Х, пробіжимося. сімдесят один вперед, тридцять два назад. Потужність двадцять шість кінських сил. Це жорстко. Так, бронепробиття опсами вісімсот сорок. Ну, тобто буде пробивати, напевно, все. Жорстко. Так. Мінус вісім кути, щоправда. Ну, коротше. Чудовий важкий танк. Але броні в холодній війні. Так що, друзі, отака справа. До речі, ще й стиль на нього. Але я дивлюсь, що тряпки одні. Командири. Так, ну що, ну в принципі все. Друзі, дякую за увагу. До зустрічі.